Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Реформа державного управління в контексті президентської стратегії двадцять двадцять. Це тема для розмови в нашій студії з Ігорем Когутом, головою Ради лабораторії законодавчих ініціатив. Я вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Реформа державного самоуправління. Що передбачає така реформа, за якими механізмами і принципами вона може здійснюватись в Україні?
Ну, в першу чергу, відштовхуючись від е, оцієї інфографіки, котра поширена сьогодні після презентації так, е, концепції стратегії реформ двадцять двадцять, є одна з позицій, котра говорить про і про відповідальність, і про е, служіння.
Угу.
З'являються такі терміни, і властиво служіння тут набуває оцього іншого розуміння, тому що йдеться про державну службу, службу як статус. Кожному службовцю, котрий віддає свої знання, котрі він міг би, можливо, більш ефективно використати в приватному секторі, в бізнесі, краще свої вміння проявити в, в тому, щоб збагачуватись особисто, він віддає свій час, свої вміння державі, суспільству. І суспільство, в принципі, повинно йому віддавати в цьому належне. Це, це статус. Статус зовсім держ...
Тобто служба не йдеться про альтруїзм, тобто ти віддаєш себе на службу людям, але все-таки піднімається це поняття.
Ні, звичайно, звичайно. Абсолютно, абсолютно. Ви розумієте, питання статусу, воно дуже цікаве і таке, ну, філософське. Тому що ми чомусь останнім часом у нас статус асоціюється з костюмом, з автомобілем. Але, в принципі, не в тому справа. Статус – це повага, це певні привілеї, але привілеї даровані взамін на те, що ти віддаєш свої знання, свій час, свої вміння, свої таланти, свою творчість е, суспільству.
Але за те, що ти віддаєш, ти маєш щось отримати.
Ну, це, це, це вже інший аспект. Звичайно, тут йдеться багато в цій інфографіці і про оновлення влади, і про реформу державного управління.
Угу.
Е, зокрема, у списку тих шістдесяти законів і програм, тих реформ і програм, котрі мали би здійснитися в, в часовому проміжку стратегії, це є, скажімо, реформа державної служби та організації державних органів. Це, в принципі, ну, є дуже важливим форматом сьогодні і конституційні положення, і поки що ось така е, традиційність нашого мислення не дає переформатувати багато міністерств. Насправді, ну, я хотів би, по-перше, можливо, трішечки відійти від безпосередньо цього поняття державної служби, реформи, а повернутися до проблеми, проблематики реформ як таких. Скажімо, буквально два тижні назад в Києві проходила конференція, засідання Ялтинської європейської стратегії, де президент Естонії кілька разів згадував про те, що Deutsche Bank перед тим, як перед розпадом Радянського Союзу, зробив прогнозні оцінки для кожної з країн, республік тодішнього Радянського Союзу. І Україна була номер один.
Опережала Балтію, опережала Росію, опережала Грузію, всі інші країни. Це був е, за економічним потенціалом, потенціалом реформ. І от е, було поставлено риторичне питання, де сталася помилка? Чому Естонія, Латвія, Литва опередили? Чому навіть Грузія сьогодні більш успішна в питанні реформ, ніж Україна? Де сталася за ці двадцять три роки помилка? І, властиво, мені здається, для розуміння краще цієї стратегії треба зрозуміти, де помилка. Мені останнє...
І такого розуміння на, наразі поки що є різні думки, а от
Ви знаєте, ви знаєте, ми шукаємо. Ми шукаємо, ми шукаємо, і я думаю, що ми на, на правильному шляху, бо е, в першу чергу ось ми, тиждень ми провели, е, відбулася сесія Української школи політичних студій, де я це питання ставив різним людям, молодим людям і експертам. Е, напевно, що ми дійшли висновку того, що основна проблема, основна помилка в половинчастості рішень, надмірному популізмі, боязні політиків за свою політичну перспективу. Нема у нас поки що і не було, і, очевидно, в перспективі навряд чи з'явиться камікадзе, котрі будуть здатні свою політичну перспективу замінити на перспективу реформ, змін, дуже часто, ну, непопулярних і, ну, дуже, дуже таких вагомих і, і непростих змін. Коли я говорю про половинчастість рішень і ось, ось про те, що йдеться про реорганізацію державних органів, ну, сьогодні в нас, наприклад, ну, була цікава розмова з колишнім нещодавнім міністром економіки. Він говорить, у нас замість підрозділу Міністерства економіки по дерегуляції є підрозділ регулювання. Замість підрозділу, котрий мав би займатися залученням інвестицій, промоції, просуванню українського продукту, українського виробника, є підрозділ, котрий займається питаннями імпорту, питаннями, в принципі, за, захисту ринку. Розумієте, абсолютно зворотні речі. Це потребує дуже серйозних змін. Це, це потребує змін і кадрових, і, ну, скажімо, програмних змін. Ось я, я вважаю, що це от основна квінтесенція оцього, оцього, цієї реформи реорганізації державних органів.
а що от зараз нам дозволяє або, можливо, створ... має створити такі передумови для того, щоб ми говорили не про рішення, які приймаються наполовину, а про рішення, які будуть прийматися свідомо, сміливо і з, з розумінням того, що за них доведеться відповідати. Тобто, чи є зараз в нас при владі такі люди, які готові взяти на себе відповідальність за ті перетворення, які будуть в державі, щоб не було тих половинчатих рішень, про які ви зараз говорите?
Ну, скажімо так, нам обіцяли, нам говорили, що ми після Майдану отримаємо уряд камікадзе, котрий буде, ну, незважаючи на свою політичну перспективу, робити, здійснювати, пропонувати ці реформи. І більше того, мені здається, Майдан тільки цього і, і очікує. Майдан, насправді, і суспільство сьогодні вже е, об'єднане, солідарне в тому розумінні, що вже не може бути якихось е, ссилок на, навіть на війну. Мають бути швидкі рішення.
Ну, Майдан – це вже розуміння суспільне, я так розумію.
Так, але, але щодо влади, я поки що не побачив тих політиків, зокрема цей уряд, котрий сьогодні є на посадах, уряд, котрий, очевидно, що пішов на вибори, окремим політичним проєктом. Ви розумієте, вибори сьогодні – це такі, це, це сокира на, на шиї будь-якого, будь-якого політика.
Ну, в уряд, коли йшли в уряд ці представники, які сьогодні є урядовцями в Україні, вони якраз заявляли, що вони є урядом камікадзе.
Ну ось, але уряд камікадзе не думає наступними виборами.
Не сталося.
Я розумію, що їм потрібно для продовження навіть своєї справи, для того, щоб бути uh-huh. далі урядом, хоча це не обов'язково, бути, мати політичну якусь подушку, мати політичну підтримку в парламенті, щоб не були далі, мали мандат, щоб парламент їм надав мандат для того, щоб далі залишатися на цих посадах. І як, як ми бачимо, але ну, є ну, ключова, це не тонкість, це, це правило будь-якого політичного уряду. Уряд дуже залежний від виборів. А вибори – це завжди намагання пообіцяти людям більше, краще, ніж ми можемо зробити. Більше того, що українське суспільство, не дивлячись на Майдан, воно швидше прихильне сприймати ось улесливий популізм, ніж гірку правду. І тут оце весь комплекс питань нам сьогодні не дає говорити про, про успішність реформ, виконання цих політиків, котрі сьогодні є в обоймі.
Тобто, якщо в свідомості мало що поки що змінилося, принаймні люди думають далі і глибше і набагато по-іншому сприймають, тобто більш європейськи думають. Поки що політики і ті, що при владі, діють за старими принципами, за старими механізмами, готується ніби нова редакція про державну службу.
Давайте повернемося. Да.
Якщо ми навіть туди внесемо е, статусність е, державного службовця з, з усіма його атрибутами, чи будуть ті державні службовці іншими?
Ви знаєте, можливо, статусність це я трошечки більше е, е, заострю на цьому увагу, тому що е, я говорю про інший формат якості політики, е, в такому більш західному розумінні, те, що сьогодні, ну, десять останніх років досліджується політекономами у, у всій Європі, в Італії, багатьох інших країнах. Є дві характеристики особи, котра е, потрапляє на посаду, на посаду в державній службі. Це фаховість і доброчесність. Я думаю, що...
А у нас зараз як потрапляють на державну службу?
І, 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 ні, властиво, властиво.
Давайте говорити про те, що ми маємо, як його змінити. В нас зараз потрапляють, на, нічого не змінилось. На державну службу для того, щоб отримати дві тисячі гривень зарплати, потрібно як мінімум перший внесок комусь заплатити, ну, умовно, п'ять тисяч, для того, щоб отримати той статус державного службовця. І цей механізм досі працює, нічого не, не міняється. У владу у нас приходять люди або свої, або люди з бізнесу, хто дійсно може проплатити.
Є один, є, є ще, є ще, є.
Що з цим робити? Невже ми зможемо змінити щось, якщо на рівні свідомості ми нічого не змінимо, на рівні законодавства нам не допоможе?
А в нас, ви знаєте, в нас ситуація не унікальна. В кожній країні для того, щоб людина потрапила на, на службу в міністерстві чи в іншому органі центральної влади, чи навіть на місцевому рівні, є засади конкурсу.
Конкурс. Ми розуміємо, що цей конкурс у нас профановано, що все, ну, ви розумієте, що це набуває в порядку формальності, тому що є наперед, наперед, наперед визначені кандидати.
Ну, умови діють для когось трошки по-іншому, якби мали. Угу.
І властиво мені здається, що суспільству і контролюючим органам, ну я не знаю, чи прокуратуру, але є агентство державної служби, треба в першу чергу звернути увагу на, на, це, на, цей, на це сито, на цей атрибут.
Угу.
Ну, конкурс має бути максимально відкритим, максимально публічним, максимально зрозумілим, і щоб всі чудово. Це так само, як з закупівлями. Оце приблизно та ж сама історія.
Угу.
Що в такому, в системі невідкритості, непрозорості відмиваються величезні капітали. І так само в цій ситуації непрозорості до, на держслужбу потрапляють родичі, потрібні люди, земляки, от як це було. Ну, ми ж маємо вже історію. Зараз не потрібно говорити про люстрацію, тому що люстрація – це вже якимось є сьогодні третій, оцей закон про очищення влади, це якась третя хвиля очищення. Тому що перша хвиля була, коли прийшов до, отримав по свою посаду Ющенко. Пам'ятаємо, скільки було розмов про шістнадцять чи вісімнадцять тисяч службовців, котрі були звільнені з посад, прийшли нові керівники штабів, бухгалтери, котрі потім ставали главами райадміністрації, таке подібне.
Угу.
Окей, приїхали. Прийшов до, отримав свою посаду Янукович. І інший, вже інший слой державної служби було просто як ескалатором так знесено.
Ну, казав, донецькі в основному прийшли на всі посади.
І, і так, і, власне, і, був, і, був, і був принцип, власне, лояльності через регіональну прив'язку.
Угу. Зараз говорять, що можуть прийти вінницькі, але якщо говорити про люстрацію, от давайте будемо говорити люстрацію. Ви сказали, що не варто говорити про люстрацію, а я вважаю, що варто, оскільки про це зараз багато говорять, і це одна із головних вимог Майдану і взагалі українців сьогодні очищення влади. Чи не може стати люстрація тим основним механізмом, який би дав би поштовх запуску системи реального очищення при владі?
Може, може.
Мільйон держслужбовців має бути звільнено.
Може, але розумієте, але ви розумієте, йдеться, по-перше, це йдеться про певні категорії держслужбовців, це не йдеться про цей апарат.
Але, але називається цифра мільйон.
Це так, це, це названо генеральним прокурором буквально вчора, ця цифра, і там є певні аспекти проблематичні з цим, з правами людини, верховенством права.
Це... Угу.
Це все великий виклик цього закону, як дотриматись верховенства права у, у, у всій цій процедурі. Але це може бути.
Тобто судові позови, так...
Але це, але це може бути, ну, без цього не обійдеться за будь-яких обставин.
Угу.
Але і коли я говорю про якість політики, урядової, урядової управлінської політики, я говорю про фаховість. Конкурс повинен передбачити те, що люди приходять е, за фаховими критеріями на посаду, а не за іншими, і доброчесність. І тут, властиво, і все, весь масив антикорупційного законодавства. І оцей закон про очищення влади, і ось цей закон, і оця перевірка, котра включає в себе і майнові речі, корупційні і інші, може бути певним попередженням для будь-як, для будь-якого іншого покоління і президентів, і урядовців, і тих державних службовців, котрі будуть приходити до, на посади.
І відкритість відбору, на яких умовах і чому саме ця людина отримала.
Фаховість, доброчесність. Фаховість – знати свої обов'язки і оцю компетен... мати компетенцію в тому, в тому, в тій політиці, котрою ти займаєшся. Це охорона здоров'я, чи це фізична культура, чи це бізнес, чи це економіка, чи це підприємництво, чи там будь-яке інше. І доброчесність – це е, властиво, ну, не, не брати хабарів. Е, повертаючись до самої стратегії, ну, знаєте, в Україні завжди багато критиків. І, властиво, я би хотів насправді позначити певні позитивні е, характеристики. В першу чергу йдеться про те, що е, є вперше от інфографіка, це не це поки що не, не, не стратегія, це тільки такий реліз стратегії. Що є добре? Є, да, є певна е, така заявка публічна, ну, хтось називає це піаром, але я вже міг би відзначити, що є певні індикатори.
Тобто заяви більше про...
Те, що сьогодні, до чого ми повинні прийти, те, що, скажімо, як це якийсь середній статистичний по Європейському Союзу показник і таке подібне. Це є дуже добре. Але,
А чим відрізняється нинішня стратегія від плану реформ попереднього президента? Там також було і створено відповідно структурний підрозділ при адміністрації президента, який займався реформами. Також були визначені орієнтири, на які ми мали б орієнтуватися. Говорили, що ми маємо отримати в кінцевому результаті, але три крапки далі.
але, але, але е, залишається все, але в, е, в одному сюжеті нашої з вами розмови. Люди, суспільство, довіра, віра.
Люди інші.
Розумієте, грузини вірять в свою, свої реформи, грузини вірять в зміни. Чому вони це роблять? Та тому, що ніхто ніколи не замахувався на гігантоманію, ніхто не, не намагався е, за шість років зробити шістдесят реформ. З них вісім ключових, дуже важливих і дуже таких серйозних, поважних реформ. Е, насправді, я вважаю, що, можливо, це має бути розвинено далі е, в самому тексті. Кожна реформа повинна включати в себе маленькі кроки успіхів. І тоді з'явиться довіра. Коли кожна людина, кожен побачить, що щось змінюється, щось змінюється в позитивну сторону. Це не обов'язково, що там відразу ми отримаємо чесних чиновників, але те, що ти за один день зможеш отримати чи паспорт, чи свідоцтво про народження, чи свідоцтво, акт там власності на землю, за один день ти це отримуєш, ти бачиш, що в цій країні стає простіше жити. Якщо в тебе зменшується там кількість податків, чи якщо в тебе е, справляються ці податки в іншій сфері, і
Ну, а для цього мають бути прописані такі деталі, які б визначали і покроковість проходження таких реформ, і, напевно, досягнення якогось результату, і що ми маємо йти далі по цьому.
це не деталі. Це не деталі. Це не деталі, це інша парадигма трошечки. Нам потрібно, звичайно, бачити стратегію.
Угу.
Я думаю, що стратегія, якщо говорити про стратегію, це п'ятдесятий рік, це навіть не двадцятий рік.
Але й розуміти тактику, напевно.
Але, але, але ситуація – це є успішні, малі кроки, котрі пізніше можна зв'язати в якусь більшу широку реформу.
Угу. Дякую вам за участь у нашому ефірі. Ви сказали ключову фразу, дійсно, що зараз люди інші. І якщо цю змін не почне влада, то її почнуть люди, зважаючи на ті настрої, які сьогодні панують на наших вулицях. Ігор Когут, голова Ради лабораторії законодавчих ініціатив, був гостем нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі, адже ми робимо політику зрозуміло.